У межах офіційного відкриття Міжнародного центру ортезування та протезування МСОП в Україні була анонсована програма допомоги ветеранам від уряду Ісландії та ісландської корпорації Embla Medical.
Це про надання благодійного гранту. Грант буде наданий фонду Future for Ukraine. Загальна вартість гранту 11,6 мільйонів доларів. Це буде трирічний проект, в якому МСОП буде надавати це протезування.
Українські ветерани потребують якісного лікування та підтримки на усіх етапах відновлення. І саме Ісландія активно допомагає нашим захисникам. З початку повномасштабного вторгнення Україна отримала 94 мільйони доларів. І Ісландія й надалі продовжує підтримувати українців.
We have just finalized
Ми щойно завершили укладення угоди між урядом Ісландії, компанією Embla Medical, якій належить МСОП, та благодійною організацією Future for Ukraine щодо нашої участі у фінансуванні цього проєкту протягом наступних 3 років. Загальне фінансове зобов'язання уряду Ісландії становить майже 4 мільйони доларів США, що покриває приблизно третину вартості проєкту упродовж 3 років. Якщо дивитися в ширшому контексті, з урахуванням усіх потреб України у сфері оборони, це невеликий, але, на нашу думку, важливий внесок.
Я щасливий сьогодні
an agreement that we signed earlier this week with the Icelandic government.
розказати вам про договір, який ми підписали з ісландським урядом.
This is an agreement between Embla Medical, the Icelandic government, MCOP Clinic, and Future of Ukraine to provide 1,000 Ukrainian amputees with a prosthetic solution.
Це договір між Embla Medical і ісландським урядом, і МСОП клінікою, і майбутнє для України, щоб поставити 1000 протезів на українських військових.
And yeah, why don't we... And this is a meaningful contribution.
І це вклад, який має значення.
This will help a big group of individuals get back to their normal lives, back to their routines and their communities.
Тобто це значить, що велика група людей повернеться до свого нормального життя, до своїх громад, до своєї повсякденної роботи.
And this is a contribution of in